Вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже-дуже радію, що ми знову з вами. Хоча ми і не розставалися, я постійно з вами на зв'язку, мої любі сонечки. Просто відео не знімала якийсь час. Потрібно було відпочити після Києва, після дуже-дуже багато виконаної енергетичної роботи. Ви розумієте, мої любі сонечки. Вона йде постійно, ця робота, тому що я вже не можу, без неї я живу, це зміст мого життя, постійно бути провідником світла. І ви так само вже це відчуєте, відчуваєте, що все змінюється дуже швидко. І я з великою радістю завжди з вами зустрічаюсь, завжди з вами разом, тому що зараз такий час, що нам потрібно триматись усім разом. Тримати світло в наших серцях. І так ми створюємо над Україною, всім світом, тому що багато хто за кордоном з вас, українці, мої любі. І ми тоді утворюємо сітку світла, і тоді люди пробуджуються. І це відбувається так, що ніби людина собі живе, живе, і раз вона починає запитуватись, а що я тут роблю, для чого я тут живу? Тому що ви знаєте, що який взагалі зміст цього життя основний? Це знову знайти себе, хто ти. Взагалі шлях до Бога, а Бог це хто? Це наша вища проекція, тіло наше вище, наша вища свідомість, ми. Тобто це наша гра – спуститись, побавитись в людину і далі підійматись до Бога, до себе. І цей шлях, він непростий, але тільки він істинний, все решта ілюзія, гра. І ті, що вже награлися, люди, слава Богу, тому що ви мене якраз це слухаєте, ми маємо бути зараз в ці часи разом з вами. Об'єднуватись, так ми створюємо тіло світла. Саме з нас будується тіло світла України і всього світу. Я навіть бачила, це так красиво, ми з вами знаходимося там, де серце. Тобто Україна – це є серце Бога, і навкруг утворено вже тіло світла. І це ми з вами зробили, мої сонечки. А тепер розширяємося на весь світ і світимо, мої любі сонечки. Я вас дуже люблю, до зустрічі, тримаємо світло, хай всі страхи в цьому світлі згорять, всіх людей, які зараз знаходяться в цих страхах, бояться обстрілів. Я віддаю всі страхи цих людей разом з вами, хай вони трансформуються. І хай Бог проведе всіх українців, всіх, хто з нами. Люблю вас, мої сонечки, до зустрічі на прямих ефірах. Люблю вас.